Всім привіт! Сьогодні шостий день марафону і тема заземлення та стабільність. Це сильна практика, тож, якщо ви маєте сили, давайте працювати. Початкове положення – столик, колінка під стегнами, кисті під плечима. І ми ставимо наші стопочки. Ставимо стопочки і тягнемо наш таз до п'яток, розтягуючи наші стопи. Вдих і видих вниз. Вдих. І видих вниз. Ще вдих. І видих вниз. Ще вдих. І видих вниз. Ще вдих. І видих вниз. Останній вдих. І видих вниз. Супер, розслабляємо стопи. І праву ніжку випрямляємо назад, позаду. П'яточка наче впирається в задню стінку, і ми розтягуємо наш литковий м'яз. Ми трішечки тиснемо п'яточкою назад і відпускаємо. Трішки тиснемо назад і відпускаємо. Ще трішки тиснемо назад і відпускаємо. Зауважте, міняємо ніжки, що опор на наших долоні на всій площині нашої долоні, не тільки на кістковій кісті тут, на всій площині. І ще ліва ніжка тягнеться назад, п'яточка відпускається, тягнеться назад, відпускається, ще тягнеться назад. Відпускаємо, тягнеться назад. Відпускаємо, ставимо стопочки і знов ставимо пальчики. І сідаємо попою на п'ятки і відкриваємо наші лікті в сторону поза кактуса. І тут стоїмо, вдих. І округляємося, видих. І ще вдих. Розтягуємо наші стопочки, видих. І ще вдих. І ще видих. Округлилися, ще вдих. І видих. Останній вдих. І видих. Супер. Зробили вдих. І поставили ручки вперед в столик. Стоїмо в столик. І ставимо стопочки. І виходимо в собаку мордочкою вниз. Вдих. І піднімаємо попку догори. І дихаємо тут, перемінно піднімаємо п'яточки. І вдих. І видих. І ще вдих. І видих. І ще вдих. І видих. Супер. Ставимо стопочки разом. Припіднімаємо, тримаємо дві п'яточки разом, затиснули їх. Якщо у вас щось є, можете між п'яточком поставити. І ми по колу прокручуємо наші п'яточки в одну сторону, в другу. Дуже акуратно, в одну і в другу. І в зворотньому порядку видих. І ще вдих.
І видих, і ще вдих. І видих. Супер. Ставимо колінка. І ставимо вперед нашу праву ніжку. Права ніжка вперед. Руки дві опори на наших долони на всій площині і з одної сторони. І ми що робимо? Наша стопа буде гойдатися. Гойдатися зі сторони в сторону і по колу. Опора наших долони, і ми поступово прокручуємо наше колінко. По колу прокручуємо разом зі стопою. Вам має бути приємно, не має бути ніяких неприємних відчуттів. На пальчики опора, на ребро одне, на п'яточку, на ребро друге. І в другу сторону. Хоп. Прокрутили. І ще прокрутили. І ще прокрутили. Супер. Забрали ніжку назад. І розслабили наші руки трішечки, хай вони відпочинуть, живіт на стегна, видих. І тут вдих. І видих. І ще вдих. І видих. Супер. Піднімаємося знову в столик. І ставимо попереду нашу ліву ніжку. І так само неї прокручуємо по колу. Це вправа класна як і на стопи, так і на коліна, так і на наші кульшові суглоби, на наш таз, на розкриття, мобільність тазу. Тому працюємо тут в одну сторону і в другу сторону по всій площині. На одну ребро, на п'яточку, на друге ребро, на пальчики. І ще прокручуємо, прокручуємо. І ще. Супер. Відпускаємо. Стаємо в собаку мордочкою вниз. І видих. Супер. Стоїмо тут, вдих. І видих. І ставимо вперед праву ніжку, вдих. І піднімаємося в позу воїна номер 1. Видих. Що ми робимо? Піднімаємо пальчики і ставимо пальчики, розпластали їх. І ще вдих. І видих. А задня колінко випрямлене. І п'яточка прагне впертися в задню стінку, наче якої нема, але наче вона хоче впертися. Видих. Супер. Стоїмо тут, стоїмо на цій ніжці і робимо вдих. І видих. Стоїмо на опорній нозі, опорна нога широка, великий пальчик, мізинчик, п'яточка. І ще назад вдих. Ручки можете залишити тут посередині. І видих вперед. І ще вдих. І ще видих. Ще вдих.
І ще видих. Ще вдих. І видих. І ще вдих. І видих. Взялись за колінко і тримаємо колінко до себе, тягнемо. Упорно нога широка, широка наша п'яточка. Все широке, стоїмо тут, вдих. І видих. Так, ще вдих. І видих. Пальчики стоять, ще вдих. І видих. Супер. І ставимо ніжку в позу дерева. Це може бути зверху над коліном або вже нижче коліно. На коліно не спирайтеся. Я розумію, що, можливо, буде зручніше, бо тут є така кістка, на яку можна сперти нашу п'ятку, але цього не треба робити або вище, або нижче. Впріть свою п'яточку в внутрішню сторону стегна. І стоїмо тут. Оп! Стоїмо. І ще ручки приготували. Опорна нога сильна. Розумію, можливо, вона може змучитися, але ми ще трішки постоїмо. І якщо вам комфортно, можете стояти, піднімаємо ручки догори. І тягнемося догори. І ще вдих. Ще глибокий видих. І ще вдих. І видих. Фіксуємо, як рухається наша опорна нога. Звичайно, вага, баланс ходить. Вона не є стабільна, що ми стоїмо і зовсім ніякого немає руху. Є. Ми лапаємо цей баланс, але ми фіксуємо, де наша п'яточка, де наш великий палець і де мізинчик. І слідкуємо, і стараємося тримати оцей трикутник. І ще вдих. І видих. І ще вдих. І видих. Супер. І ставимо ніжку назад, закриваємо її позу воїна номер 1. Ставимо ручки і ставимо собаку мордочкою вниз. Видих. Стоїмо тут, вдих. Можете порухати своїми п'яточками ще, перемінити їх одна друга. І ще вдих. Супер. І ще видих. І тепер ставимо вперед ліву ніжку. Вдих. І піднімаємося в позу воїна номер 1. Стоїмо тут, вдих. Піднімаємо наші пальчики і видих. Руки можна поставити на центр нашої грудної клітини. Наші лікті в сторону допомагають нам, руки допомагають нам тримати баланс. Ще вдих. І видих. І ще вдих. І видих. І ще вдих. І видих. Супер. Ще впираємося задньою п'яточкою в стіночку, вдих. І піднімаємо її, видих. Ще вдих.
Видих. Дуже відштовхуємося пальчиками від килимка. Видих. Ще вдих. Видих. І ще вдих. Видих. І тут стоїмо, розпластали свої п'яточки, розпластали свої пальчики. Ще вдих. І видих. І ще вдих. І видих. Тянемо колінко ще догори, і ми усвідомлюємо нашу опору. Трикутники, великі пальці, п'яточки, мізинчики, видих. І ще вдих. І ще глибокий видих. Супер. Ставимо ніжку в позу дерева. Пам'ятайте, вище колінка чи нижче колінка, ручки в намасте. Стоїмо тут. Вдих. І глибокий видих. Ще вдих, якщо можна, руки припіднімаємо догори, видих. І ще вдих. І ще видих. Можемо припіднімати нашу п'яточку. Якщо ви стійкі, стоїте і вам все гаразд, ми можемо припіднімати нашу п'яточку на півпальчик, ставати. І видих, опускаємося. Оп. Тримаємо баланс, вдих, піднятися на півпальчик. І видих. Так, це ще, ще, ще вдих. І видих. Супер. І ще один вдих. Є видих. Супер. Відпускаємо наші руки. Відпускаємо нашу ніжку. Піднімаємо ручки догори, вдих. І живіт на стегна, видих. Опускаємо нашу голову. Опускаємо наші ручки, живіт на стегна, колінка можна зігнути. І така складочка, вдих. Видих. Опускаємо наш таз і піднімаємося на півпальчики, вдих. І опускаємося вниз, живіт на стегна, видих. І ще вдих. І ще видих. І ще вдих. І ще видих, живіт на стегна. І ще вдих. І ще видих, живіт на стегна, видих. І сідаємо, вдих. Сіли, сіли, сіли. Ви не міняєте положення, ви отак стоїте килимком перед до мене, так і стоїмо. Видих. Я просто вам міняю, щоб ракурс вам було гарніше видно. Вдих. І округляємо спинку і робимо такий колобочок. Видих. І ще вдих. Ролик робимо. Видих. І ще вдих. На спинку трошки видих, бо спинка теж змучилася. Всякі різні стоячі положення на баланс, її треба розім'яти. Видих. І ще вдих. І видих. І тут ми зробимо вдих. І видих. Підняли ніжки догори. Підняли ніжки і ручки і протрясли ними добре. Протрясли, ще подихали. Так. Так, молодці.
І розслабили ніжки. Можна в метелика лягти, можна ніжки горою поставити, так теж відпочивають ніжки. І дихаємо тут вдих. І глибокий видих. Через губи спускаємо, відпускаємо цю напругу, вдих. І глибокий видих. І ще вдих. І видих. Відпускаємо ніжки. О, відпускаємо руки. І ще зробимо тут глибокий вдих. І глибокий видих. І ще вдих. І глибокий видих. І ще один вдих. І глибокий видих. Супер. Я вам раджу ще трішечки полежати, подихати. Вдих зробити трішечки ще глибший. І видих ще трішечки глибший. А я з вами прощаюся. Дуже дякую вам за практику. Дякую, що зі мною. Дякую, що продовжуєте марафонити. До нових зустрічей. Намасте.